Податки мають вбивати ворога. Близько сотні небайдужих івано-франківців доєднались до всеукраїнської акції «Гроші на Зе Ес У». Люди вимагали спрямувати гроші з міського та обласного бюджетів на допомогу військовим. Серед присутніх чимало родичів військовослужбовців. Чоловік Світлани – боєць сьомого стрілецького батальйону. Воїн вже п'ятнадцять місяців на нулі.
Для чого ця бруківка? Для чого скрізь? Я сама жителька села Дубівці Галицького району, це є Дубівецька О Т Г. В нас з роду віку не було асфальту і не було бруківок. Для чого воно, коли наші хлопці гинуть, коли наші хлопці не можуть, не є захищені і не можуть нормально відчувати те? Чому не можемо ми захищи-, захистити наших хлопців, коли вони захищають нас?
Дружина воїна Ніна на акцію прийшла разом із сином. Її чоловік на передовій з березня дві тисячі двадцять другого року.
Хлопцям потрібна допомога. Ніяка бруківка не вартує того. Дітям потрібні тати, живі додому. Зараз час дронів. Треба допомога.
На думку учасника акції Максима Сича, кошти, які нині йдуть на ремонти вулиць та доріг, потрібно спрямовувати на військових, щоб зберегти їхнє життя.
За півтора роки до міського бюджету надійшло шістсот вісімдесят сім так званого ві-, мільйонів так званого військового П Д Ф О. Це, простіше кажучи, лише податки із військових зарплат, зарплат військових. І це лише ми говоримо про цю цифру. Насправді бюджет військово міський, як ви знаєте, набагато більший. І я вважаю, що, е, як мінімум весь, всі ці цифри, е, на-, можна було і треба було надати, е, на допомогу військовим, на закупівлю дронів, е, машин, тактичної медицини, засобів і всього іншого, що не поти-, потрібно для, е, фронту, власне, для ведення, для сил оборони.
Франківці на акцію збираються вдруге і зазначають, влада справді починає прислухатись до людей.
Ми бачимо ці поступки міського голови, що тисяча дронів буде закуплена. Ми бачимо, як обласна військова адміністрація, вони працювали взагалі на випередження, вони спрямували сто сорок п'ять мільйонів на, на потреби військових частин. І ми зараз бачимо, що у вас створюється група моніторингу за тим, як будуть територіальні громади допомагати місту. В принципі, ну, я вважаю наразі, що частково наші акції все ж таки досягли своєї мети.
Цієї суботи на акцію «Гроші на Зе Ес У» вийшли люди у понад півсотні містах України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».